Мамо, я сьогодні знову не снідав, але тепер це не так важливо. За те, побратима, що вижив учора, провідав. Ваші мамо молитви таки творять, диво. Спав погано, але ти не переймайся. Людина до всього звикає, то не біда. Я тебе захищаю, матусю. Прошу, тримайся. Не хотів, щоб ти плакала. Мені справді. Шкода. Ще недовго, мамо, я повернусь, обіцяю. Телефон тримай біля себе завтра наберу. Зі святом рідна я їду до тебе, заварю чаю. І найкращий букет сам для тебе зберу. Я вам дуже вдячний за те, що ваші. Прекрасные хлопчики. Они служат у меня в педрозделании. Но ну, мне приемно, я как отец, широ вдячный вам. Низкий мой командирский, комбатовский такой поклон. Дякую за ваших хлопчиков. Я все сделаю, чтобы они повернулись домой. Живыми, целыми и невредимыми. Дякую вам.